Доброго дня. Хочу сказати слова щирої вдячності фонду «Вагомий внесок», його директору Сергію Миколайовичу та співзасновнику і куратору цього проекту Юрію Олеговичу за передачу нашому батальйону для підвищення боєздатності та мобіль- е, мобільності чергового пункту керування підрозділами БПАК. Дякую, е, дякую е, представнику фонду за такий царський подарунок нашому бат- е, підрозділу.
Нашим фондом «Вагомий внесок» та спільними зусиллями усіх українців було е, переобладнано цей е, мікроавтобус під командний пункт для розрахунків, які будуть знищувати ворожі цілі над Дніпропетровщиною. Він обладнаний усім необхідним: робочими місцями з моніторами, е, безперебійним електроживленням, е, усім необхідним для зберігання зброї, особистих речей, е, дронів, боєприпасів, усього для того, щоб максимально ефективно в будь-яку пору року, в будь-який час хлопці вражали цілі над Дніпропетровщиною. Тут є усе кліматичне необхідне обладнання, тут е, максимально усе продумано для того, щоб хлопці е, не переживали за свій особистий комфорт, а тільки за те, щоб е, українці чу- почували себе безпечніше у себе вдома. Всім дякую.
Дякую вам, дякую вашому фонду «Вагомий внесок» за постійну допомогу нашому батальйону для підвищення боєздатності нашого батальйону. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!